Ідеальна сусідка. Хоча вечірка тільки розпочалася, у Ярослава було невимовне бажання чимдуж тікати звідси, подалі від гучної музики і веселого натовпу людей. Він сидів у дальньому кутку зали, примруживши очі, і невеликими ковтками пив томатний сік. «Що там у нашому бокалі?» Хтось торкнувся Ярославового плеча, і від несподіванки той поперхнувся. «Нічого собі! Томатний сік! Це якийсь дитячий садок, чесне слово. Ти ж дорослий хлопчик, Ярику, а поводишся, наче мала дитина». Ярослав поставив склянку із соком на столик і поволі підвівся. «Щось у мене ноги трохи затерпли, піду трохи прогуляюся». Він направився до виходу, але дівоча рука міцно вчепилася за його рукав. «Куди ж ти тікаєш? Не хочеш зі мною потанцювати? Послухай, яка гарна музика». Дівчина потягла його на середину зали, а Ярослав удавав, що підкоряється. «Ярославе, скажи, що відбувається? Ти всіх уникаєш, завжди кудись поспішаєш, невже не бачиш, як я упадаю за тобою?» Дівчина відкинула пасмо білявого волосся, аби Ярослав оцінив, від якого щастя він відмовляється. Та він лише усміхнувся. «Ти гарна, чудова людина», – сказав м'яко. «Ніхто не лишається байдужим до тебе, бо ти ще скажи, що я гарний товариш і справжній друг», – набурмосилася дівчина. «Говориш так, аби відчепилася від тебе. Скажи мені правду, Ярику, твоє серце зайняте?» Дівчина дивилася так благально, ніби відповідь Ярослава мала вирішити усю її подальшу долю. Ярослав розстібнув верхній гудзик модної світлої сорочки, яку придбав не так давно, готуючись до цієї клятої вечірки. Він не переносив усі ці гулянки, але нічого не міг зробити. Вечірки були частиною корпоративної культури, і як він міг порушити усталені правила? Їхня комп'ютерна компанія досягла певних результатів, справи йшли непогано, і керівництво вважало, що корпоративний дух стане міцнішим, якщо співробітники частіше спілкуватимуться у неформальній обстановці. Тому часто влаштовувалися вечірки, відзначалися дні народження. А ще любили разом їздити на природу ближче до річки і лісу. Поки смажилися шашлики, співробітники грали у баскетбол, а потім співали пісні під гітару.
Зазвичай на такі заходи виїздили цілими сім'ями, брали маленьких дітей, для яких купували солодощі. Ярослав завжди почувався чужим, і не тому, що не вмів себе поводити, а тому... Утім, здогадатися було неважко. Ярослав у свої 40 років парубкував, наче козак, який проміняв жінку на тютюн та люльку. Ярослав любив цю пісню про гетьмана Сагайдачного, який вів своє військо запорізьке, а на горі женці жали пшеницю. Утомлені роботою вони підводили голови, щоб побачити славного гетьмана, і серця їхні несамовито билися. І справді, не кожному щастило стати мужнім вояком, проміняти сімейний затишок на життя, сповнене тривог і турбот. Колись Ярослав наспівав цю пісню у товаристві, і її підхопили, а хто не знав слів, той вивчив. А потім, коли сиділи біля багаття, до нього підсіла Ірина, та сама дівчина, яка питала, чи зайняте його серце. Вона була присутня скрізь, ця Ірина, куди б він не пішов чи не поїхав. І коли він співав «Мені з жінкою не возиться, а тютюн та люлька козаку в дорозі знадобиться», вона якось замислено подивилась на нього. Так наче вперше побачила, і погляд у неї був замріяним, і уся вона була якась відсторонена. «Ти теж так вважаєш?» – тихо запитала вона того вечора, коли вони сиділи біля вогнища, смакуючи гарячим м'ятним чаєм. «Що саме?» Ярослав з насолодою частувався чаєм, підкидаючи в багаття сухі гілочки. «Ну, ти теж би проміняв жінку на тютюн, люльку та військові походи?» – невпевнено запитала Ірина. «Невже тобі не хочеться чогось іншого, щоб все було як у людей, дружина, діти, свій дім?» Ірина намагалася зазирнути в його очі, і це їй навіть вдалося. Але що вона могла там розгледіти? Вона бачила лише відблиски вогню, бо Ярослав не відривав свого погляду від багаття. Може, дівчина хотіла побачити в його очах зовсім інші відблиски прихильності, симпатії чи, бодай, інтересу до своєї особи. Напевно, саме цього вона найбільше прагнула, але нічого такого не було, і це найбільше її засмучувало. Ірина хотіла ще про щось запитати, але відчула, що судоми стиснули її горло.
Не вистачало ще розридатися, тоді це взагалі було б дивацтвом, і Ярослав, напевно, із неї кепкував би. Відтоді, як Ірина запізналася з Ярославом, вона втратила спокій, і день був схожим на ніч, якщо вона його не бачила, а зустрічалися вони лише на роботі. Ірина, попри свій юний вік, була гарним програмістом, і колеги цінували її за розум, кмітливість, винахідливість. І Ярослав її цінував і хвалив, і називав Білом Гейтсом у спідниці, але що їй були ті порівняння і захоплені погляди, якщо вони стосувалися виключно її професійної діяльності? Ні. Звісно, все це тішило честолюбство Ірини, бо вона і справді була гарним програмістом, що загалом нетипово для прекрасних представниць людства. Але їй зовсім не хотілося бути Білом Гейтсом у спідниці, їй хотілося просто бути Іриною, і щоб її помічав Ярослав, і щоб він захоплювався нею не лише як програмістом, а як прекрасною дівчиною. У Ірини було розкішне русяве волосся, яке вона ніколи не стригла у своєму житті. Ні, тільки один єдиний раз. Так, колись вона мала необережність підстригтися, щоб бути схожою на інших дівчат. Та після уроків її покликала вчителька і сказала: «Даремно ти, Іро, відрізала своє волосся. Тепер ти стала схожою на усіх і зовсім втратила своє обличчя». Ірина так запам'ятала ті слова, що більше ніколи не намагалася бути схожою на всіх, щоб не втратити свого обличчя. Але усі її старання були марними. Бо Ярослав, хоча і був чемним і уважним із нею, та не більше. Ірина відчувала, що щось він приховує від неї і десь глибоко захована його таємниця, яку він береже від чужих очей. І от одного разу вона не витримала і запитала, хто ж ця незнайомка, яка розбила його серце. У тому, що вона була, Ірина не сумнівалася, бо чому він такий холодний, наче зірка на величезній відстані. Але Ярослав лише посміхався, а коли вона запросила його на танець, сказав: «Ірочко, я бажаю тобі щастя». І від тих слів Ірині хотілося бігти на край світу, щоб ніколи його більше не бачити і не чути. Не бачити його сумної посмішки, не чути його втомленого голосу. Він бажав їй щастя, наче стара і мудра людина, яка пройшла непростий шлях. І тепер поблажливо дивиться на зовсім молоденьку дівчинку, яка ще нічого не бачила у цьому житті. Звісно, він так і дивився на неї очима мудрої людини, адже йому вже 40 років, а їй лише 25.
Вона таки не дочекалася закінчення тієї вечірки, побігла геть знервована, розгублена. Усе її життя здавалося мізерним, непотрібним і зруйнованим. І причиною цього лиха був він, Ярослав, цей байдужий чоловік. Вона ненавиділа його і любила, і почуття переплелися в її душі та серці. А Ярослав допив свій томатний сік, попрощався з колегами, вони просили його лишитися, як робили це завжди, але він відкланявся і вийшов на вулицю. Біля дверей зауважив дівочу постать, яка, присівши навпочіпки, гірко плакала. Від несподіванки Ярослав задеревів. Іринко, присів біля дівчини, ти мене налякала, що з тобою? Він відвів її долоні, намагаючись зазирнути в очі, але Ірина лише відштовхнула його. Хочеш мене пожаліти? Дивишся на мене жалісно, як на бездомне кошеня? Її очі палали гнівом, а вуста готові були наговорити стільки прикрих слів, що Ярослав завмер на місці. Сердишся на мене? Втомлено запитав він, але так і не наважився підійти ближче. Якщо хочеш, я завезу тебе додому. Він попрямував до своєї машини, але Ірина не поворухнулась. Я не можу лишити тебе напризволяще, наче сироту, намагався пожартувати Ярослав. Поїхали, бо я ніколи не пробачу собі, що лишив тебе мерзнути на сходинках. Він рішуче підійшов до Ірини і ледь не силоміць запхав її в машину. Їхали мовчки, слухали тиху музику. А хочеш, я пригощу тебе піцею або італійським омлетом, несподівано запропонував Ярослав. Якщо погодишся, то миттю приготую. Почувши улюблену мелодію, він додав звуку. Знаєш, це моя улюблена французька мелодія «Падає сніг». Коли вперше почув її, вирішив неодмінно вивчу французьку мову, а згодом захопився італійською. От звідки у тебе пристрасть до італійської кухні, протягнула Ірина. Бо я, наприклад, вмію готувати звичайний омлет, а в тебе він італійський. Та там нічого складного немає, відповів Ярослав. Звичайний омлет, а гостроти йому додають помідори, тертий сир і листочки базиліку. Але доволі смачно, особливо, коли немає часу готувати вишукані страви.
Не буду тобі заважати, сухо сказала Ірина. Пізня година і моя присутність буде недоречною. Їй було трохи ніяково, і вона із прикрістю згадувала свою поведінку, як вибігла із зали, як сиділа на тих сходинках, закривши долонями обличчя, а сльози горохом падали на землю. Вона почувалася малою, ображеною дитиною, яку намагається заспокоїти дорослий чоловік. Не знає, як її розвеселити, і з сумом подумала Ірина. Навіть готовий італійським омлетом пригостити, аби дитина втішилася, ще б морозива запропонував. Не помітили, як зупинилися біля будинку. Ярослав вибіг з машини, спритно відчинивши дверцята, допоміг Ірині вийти, поводився галантно і стримано. Вона мовчки йшла за ним, намагаючись не думати ні про те, що було, ні про те, що буде. Відчинивши двері помешкання, Ярослав пропустив вперед дівчину. Вона зауважила, що скрізь порядок і багато квітів. Ірина присіла на краєчок шкіряного дивана. Поки ти слухатимеш музику, я приготую знаменитий італійський омлет, урочисто повідомив Ярослав. Я допоможу, підвелася Ірина. Перейматиму твій кулінарний досвід. Ярослав порядкував на кухні так впевнено, що сумнівів не лишалося, якби він не став програмістом, неодмінно працював би шеф-кухарем в якомусь дорогому ресторані. Схоже, йому приємно було готувати для когось, і в серці Ірини знову прокинулась надія. А раптом, думала вона, йому приємно готувати саме для мене. Вона посміхнулася і попросила дати їй якусь роботу. Але Ярослав м'яко зупинив її. Ти в гостях, і тому спостерігай за роботою кухаря. Італійський омлет Ярослава та його піца і справді вдалися на славу. Ірина піднесла догори великий палець. Браво, маестро! Настрій в неї був пречудовий. Вечір, який розпочався так невдало, несподівано отримав романтичне продовження. Тож, коли в двері хтось подзвонив, вона від несподіванки здригнулася. Таким невчасним і різким був цей пізній дзвінок, який порушував їхню вечерю, їхню приємну розмову. Ярослав якось дивно глянув на неї і поспішив до дверей. На порозі стояла жінка. Це Ірина зрозуміла відразу. Якась сила підкинула її, і вона опинилася поруч з Ярославом.
Хто б вона не була, ця жінка, але нехай вона побачить її, Ірину. Це ж треба було так невчасно подзвонити в двері, зруйнувати цю гармонію, яка тільки склалася між ними. А може, її не було тієї гармонії? Спалахнула раптом зрадлива думка, і він, Ярослав, чекав на цю особу і для неї готував цю вечерю, а її Ірину лише жалів і годував з милості і доброти душевної. Ірина відчула, як стискається її серце, як підступають до горла сльози. Жінка була у джинсах і картатій сорочці. Зазвичай так не ходять в гості. Блискавично промайнула думка в голові Ірини. Їй стало чомусь страшенно шкода себе, та в той же час і цікаво. Ірина мимохідь порівнювала себе із незнайомкою, з приємністю помітила, що вона молодша за ту жінку, але волосся незнайомка мала теж довге, каштанове, для зручності зібране у вузлик. «Привіт», – сказала жінка, і від Іриного погляду не приховалося, як знітився Ярослав. «Ти не можеш мені допомогти? Треба виконати термінову роботу, а несподівано завис комп'ютер». Від такого нахабства Ірина ледь не знепритомніла. Це ж треба, гнівно думала вона, такої пізньої години турбувати Ярослава, кликати ремонтувати якийсь нікчемний комп'ютер, який раптом дав збій. Та яке вона має право? Як вона посміла відривати Ярослава? Невже його провина лише у тому, що він першокласний програміст? І лише через це змушений мчати на виклик цієї нахаби, яка своєю появою, сама того не підозрюючи, зруйнувала не лише цей вечір, а може усе життя. Щоправда, Ірина не уточнювала, чиє саме життя зруйнувала ця жінка, чи життя самої Ірини, чи Ярослава. Їй просто не хотілося думати про те, завдяки яким обставинам вона потрапила до його помешкання. Сама думка про це здавалася їй нестерпною. Хіба не вона вибігла із зали, забувши про все на світі? Іначе ображена школярка сиділа на сходинках, рюмсала і терла очі. Ким вона мала бути для нього і взагалі, яке має право втручатися в його життя? Ярослав глянув на Ірину і тихо сказав: «Вибач, я скоро буду», і залишив її на кухні наодинці з кавою.
Вона неуважно ковтала охололий омлет, запиваючи соком. Зробивши ковток, ледь не поперхнулася. Лишенько. Вона навіть не помітила, що до склянки із томатним соком випадково додала трохи соку апельсинового. Ярослав, як гостинний господар, виставив на стіл кілька пакетів, запропонувавши обрати те, що більше смакує. От вона і обрала. Ірина засміялась. Створила коктейль під назвою «До гори дригом». Вона вже пригостилася усім, чим тільки було можна, навіть встигла випити кілька горняток кави, та Ярослав все не повертався. Якоїсь миті Ірині захотілося зачинити за собою двері і піти геть. Але вона боялася лишити помешкання без догляду, та й цікаво, що він буде їй говорити, чи пояснюватиме щось. Згодом Ірину навіть перестало хвилювати і це, хотілося швидше дістатися додому. Раптом двері безшумно відчинилися, і на порозі з'явився Ярослав. «Вибач», – промовив він, сідаючи на краєчко стільця. «Треба було послухати музику». Ірина підвелася, накинула на плечі пальтечко. «Бувай!» Тільки й спромоглася вимовити: «Можеш мене не проводжати». Чай захолов, раптом сказав Ярослав. А ти так і не помітила? Ірина несподівано зупинилася на порозі і запитала: «Це вона?» Чомусь була впевнена, що відповіді не почує. Вона. Чи то їй почулося, чи й справді відповів Ярослав. І що? Ти її любиш? Власний голос здався Ірині чужим, відстороненим, от так несподівано і розкрилася таємниця Ярослава, подумала вона і жахнулася. Отже, жіноча інтуїція її ніколи не підводила. Вже 40 років, раптом сказав Ярослав. Як 40 років? Ірина не знала, чи сміятися їй, чи плакати. Ти хочеш сказати, що закохався із пелюшок? Так не буває. Буває. Ярослав рвучко підвівся, перекинувши горнятко з кавою. Це моя сусідка. Ми знаємо одне одного із самісінького народження, бо різниця між нами лише 15 днів. Саме настільки я старший від Ярослави. Уяви, у нас навіть схожі імена. Коли ми пішли до першого класу, я вже знав, що танцюватиму на випускному вечорі тільки з нею. Мама тоді сміялася, говорила, що до того часу, як я закінчу школу, все зміниться, і я танцюватиму з іншою дівчиною. Але я повторював, що танцюватиму тільки з нею.
А ще у першому класі Ярославу призначили відповідальною санітаркою, знаєш, тоді усім дітям давали якісь доручення. Хтось поливав квіти, хтось підклеював підручники, а Ярослава перевіряла наші руки, щоб обов'язково були чистими. Так от, я завжди намагався забігти до неї перед уроками. Несміливо простягав долоні і просив: «Перевір, будь ласка, якщо брудні, я ще встигну вимити». Дорослі сміялися, а я тремтів, бо найбільше за все боявся виглядати в її очах нечупарою. А потім нам сказали підготувати розповідь про людину, героя, з якого мають брати приклад усі діти. І я тоді розповідав про свою сусідку Ярославу, а вона сиділа, опустивши очі. Вдома мама дала мені прочухана, сказала, що потрібно було розповідати про людину дорослу і взагалі немає на світі ідеальних людей. У кожного з нас є свої недоліки, вади, але я тоді гаряче з нею посперечався і сказав, що знаю ідеальну людину. Це моя сусідка Ярослава. Вона так і лишилася для мене ідеалом в усьому, де б я не вчився і не працював. А на випускному вечорі ти танцював із нею? Запитала Ірина. Мрія твоя здійснилася? Ні. Тоді вона танцювала з іншим, посміхнувся Ярослав. З тим хлопцем ми потім побилися. Поки я вчився в іншому місті, вона вийшла заміж. І тобі знову довелося вступити в бій, виборюючи прихильність своєї ідеальної сусідки? Ірині хотілося запитати глузливим тоном, але прозвучало це якось жалісно і невпевнено. Я вирішив тоді просто чекати. Ярослав налив собі соку і підійшов до вікна. Мені здавалося, що колись вона неодмінно покличе мене, просто мені треба бути завжди поряд, нікуди не зникати. Судячи з того, що вона покликала тебе ремонтувати комп'ютер у такий пізній час, твої шанси зростають, тихо промовила Ірина. Дівчині здавалося, що вона дивиться якийсь серіал і що все це відбувається не насправді, а на телеекрані. Ідеальна сусідка. Ідеальна сусідка. Можливо, так назвала б вона цей серіал, якби була режисером. А потім залюбки переглядала б його, дивуючись кіношним хитросплетінням та інтригам. Але все це відбувалося не на екрані, а у справжньому житті. Та ідеальна сусідка була незримо присутня між ними, нагадуючи про те, що сюжети реального життя бувають набагато карколомнішими за ті, що вигадані режисерами.